Як почуваються наші морські свинки Айві і Лілу? Малеча вже підросла, на третій день після народження вона почала їсти сіно, а на четвертий, п'ятий вже їла зелень та овочі. Ну що сказати, шустра малеча, ще трішки боязка, але всі морські свинки в принципі боязкі і лякливі. Але все одно відчувається, що вона ще трошки боїться наших рук. У Айві теж все добре, апетит відмінний, за дитинчам дивиться прекрасно, хоча частенько буває, що вона у малечі забирає їжу. Ми стараємось давати обом, а Айві з'їдає свою порцію і забирає у Лілу. Може, в свинок це й нормально, хто його знає. Їжі ми завжди даємо достатньо, навіть забагато. Нам сказали, що не потрібно їх перегодовувати, достатньо їх годувати вранці і ввечері. Але якщо чесно, я даю частіше, мені завжди здається, що вони голодні і не наїдаються. Доця частенько мене сварить за це, бо перегодовування може призвести до ожиріння і серйозних проблем зі здоров'ям, тож краще з цим не шуткувати.